Доброго дня всім. Раді вітати вас на нашій дискусійній панелі, яка присвячена роботизації. Хочу сказати два слова про себе. Я генеральний директор компанії Comfy, безумовного лідера галузі продажу битової техніки і електроніки, 25% частка ринку, компанія номер 2 в e-com в Україні за версією Forbes, до речі. І, звісно, мені дуже цікаво розібратися, які є можливості у бізнеса, пов'язані з роботизацією. Для того, щоб зрозуміти, куди спрямувати дискусію, я хочу спитати, сьогодні конференція forbestech, кого в залі більше? Forbes, тобто менеджери, власники, або tech, експерти галузі? Forbes, будь ласка, підійміть руку. Представники Forbes. Так, дякую. Представники Тека. Дякую. І інші, я так розумію, ті, хто цікавляться темою, але не належать до перших і других. Перше моє питання буде, ми в Комфі завжди кажемо, що ми з людьми і для людей, і про людей. Роботизація для нас – це, Комфі – це представник великої частини економіки, рітейлу, це і Аврора, і Епіцентр, і Єва, і АТБ. То для нас це вирок, це можливість. Про що це?
Ігор, можу?
Олександр, да, будь ласка.
Ігор, питання якраз про наш бізнес, про нашу експертизу і технологічність. Компанія KAPELOU на сьогоднішній день реалізувала 680 проєктів даної галузі роботизації. Дуже важливо було розділити до початку повномасштабного вторгнення запити. Ці запити були про наступне. Максимально швидко і якісно. Після повномасштабного вторгнення запити змінилися. Запити змінилися на наступне. У нас немає людей. Або нам потрібно робоче місце адаптувати під жінок або інвалідів, ну, людям з інвалідністю. Тому, на наш погляд, це і вирок, і можливість.
Дякую, Антоніна.
Дякую, Ігоре, дякую, Олександре. Роботизація – це однозначно про можливості. Чи змінить роботизація контекст «ми з людьми та для людей»? Так, змінить. Бізнес отримує більше можливостей, але стане більш людиноорієнтованим.
Від роботизації виграють всі учасники процесу, і бізнеси, і працівники компаній, і навіть клієнти. Яким чином? Бізнеси почнуть швидше рости, людям не прийдеться виконувати ту роботу, яку вони не хочуть робити, тому що роботи для них це будуть робити.
Ну, от ми в Комфі завжди про ефективність, і я думаю, що перше питання, яке виникне, чи думати про роботизацію, чи йти туди, да, це дорого. Окупність її там можна в найближчих якихось термінах помацати, чи це щось там про 100 років?
Дякую за запитання, Ігоре. Так, на рахунок взагалі навколо роботизації багато існує міфів. Один з них дійсно якраз є про окупність. Насправді, по-перше, роботи стають дешевшими з кожним роком, і технології не стоять на місці, і рішення постійно стають ще більш доступними для різних типів бізнесів. А якщо говорити про окупність, наприклад, в Deus Robotics ми пропонуємо наших роботів, наше рішення трьома різними методами. Перше – це, звісно, продажа, друге – це оренда, а третє – це лізинг, який ми нещодавно запустили. А якщо говорити про окупність, зазвичай в Україні це до 2 років по продажу. Якщо говорити про Європу, про Америку, де ми більше фокусуємося на оренді, там може окупність бути з першого місяця. Ось, і також переваги цієї моделі, коли ми даємо в оренду, це те, що клієнти можуть розуміти, яка кількість роботів їм потрібна в той чи інший період часу, наприклад, коли є сезонність. Ось, і саме тому, оскільки заробітні плати в Європі та в Америці для працівників складів набагато вищі в різних країнах, то тоді завдяки цьому окупність відбувається з першого місяця. Але навіть і в Україні це до 2 років. Дякую.
Олександр?
Я би почав би з того, що роботизація – це частина автоматизованого процесу. Якщо підходити до окупності, то роботизація може декілька процесів об'єднувати в одній операції. І у нас є з прикладу виробник автозапчастин для таких як Volkswagen, то окупність наступила 1,5 року. Як можна порахувати окупність? Кожна компанія, яка там ефективна, всіх є свої затрати, вони всі пораховані, є люди, є помилки, є втрачені продажі, і є автоматизація, роботизація зі своїми бенефітами. Наприклад, це щільність, швидкість, легкість в роботі і продуктивність, яку можна з одного квадратного метра витиснути більше, ніж в мануальній роботі. А також дуже важливе питання – це енергоефективність. Це теж на сьогоднішній день одне із таких питань, що роботизація не потребує температурних умов, таких як люди.
Скажіть, будь ласка, а чи є в вашій практиці кейси, коли роботизація була не економічно необґрунтована?
Відверто чесно, ні. <laughs>
Так само в нас, ми, коли до нас клієнти звертаються, одна з наших цілей – це запропонувати економічно вигідне рішення для клієнтів. Тому, коли до нас приходять клієнти і хочуть автоматизувати, роботизувати якісь процеси, ми разом з ними рахуємо, розуміємо, що це їм фінансово невигідно, ми чесно їм про це говоримо. Тому що ми хочемо, щоб роботизація, автоматизація була в першу чергу вигідною.
До речі, а чи може бути бізнес не готовий входити в роботизацію?
У більшості випадків так, особливо коли виробництво чи склад він повністю мануальний. В першу чергу це особисте нерозуміння, що таке автоматизація, як правильно її порахувати. Ну, це ж питання і про окупність, і про процеси. І тут якраз потрібна допомога експертів, які можуть показати, розказати і прорахувати, що потрібно і чи потрібно цього боятися.
Щиро дякую за чесні відверті відповіді. Скажіть, будь ласка, якби ну, в нас у кожного, коли ми йдемо на такого роду дискусійні панелі, є якась одна головна думка, мета, яку ми хочемо, ну, обов'язково донести до аудиторії, яка нас слухає. Да? І от якби у вас було 3 хвилини, да, і от саме головне, про що ви би точно хотіли сказати, щоб це запам'ятали, і після нашої дискусії це було корисно і це було можливо використати. Про що б це було, Антоніна?
По-перше, про те, що власникам бізнесу не потрібно розбиратися в роботизації та в автоматизації для того, щоб почати процес роботизації. В Україні вже існує компанія така, як Deus Robotics, яка допоможе вам, яка візьме на себе ці всі задачі і буде підтримувати вас на всіх 5 кроках роботизації, де ми разом з вами оцінимо ваші операційні процеси, зрозуміємо, які типи роботів вам потрібні. Разом з вами зробимо цифровий двійник і побачимо, як роботи можуть працювати, яку користь вони можуть вам приносити. А потім ми інтегруємося з клієнтами, запускаємо повністю наших роботів в них на на складах чи на виробництві. І потім разом з нашими клієнтами постійно слідкуємо за результатами роботи. Ось. Тому насправді роботизація, автоматизація – це дуже просто, якщо ви запартнеритеся з компаніями, які в цьому розбираються. Ось, наприклад, в Deus Robotics ми дуже просто пояснимо для вас роботизацію, автоматизацію настільки, що, чесно кажучи, навіть зрозуміє ваш кіт. Тому гарної всім роботизації.
Про кота це було прямо хорошо. Олександр?
<clears throat> Я вірю, що кордони відкриються, і європейський ринок для нас стане теж доступним і при цьому конкурентним. Тому ми мусимо становитися технологічними, наша країна має становитись технологічними і при цьому інноваційним. Інноваційної хвилі якби не вистачає на сьогоднішній день, і хотілося б більш інновацій, і тому так.
Дякую дуже. Я б відповів би на це питання, то я б сказав, що якщо ви про майбутнє, якщо ви про ефективність, якщо ви про результат, якщо ви про сміливість, то роботизація – це точно те, що вам сьогодні необхідно, і я впевнений, що у всіх великих галузях це, ну, точно є гарні там приміри використання і підвищення ефективності. І оскільки у нас є ще декілька хвилин, можливо, в залі є один-два питання, ми можемо собі це дозволити. Володимир, будь ласка.
Я хотів би, оскільки ви працюєте не тільки на національному ринку, ви фактично працюєте, хоча кордони ще і закриті, на глобальному ринку. Як ви оцінюєте конкурентну складову ситуацію в Європі, на європейському ринку? Я бачив звіти, які кажуть, наприклад, що китайська індустрія набагато більш роботизована, ніж європейська. Ось в глобальному контексті, які наші перспективи, ваші перспективи?
Можу відповісти. <clears throat> Компанія KAPELOU має виробництво в Німеччині, і на сьогоднішній день нас продає два німецькі гіганта. Це Бідірова з оборотом 25 мільярдів євро і Мета Регалбау. Це основний постачальник стелажних та техніки для складів Amazon.
Тому конкуренція є, але наші підходи до реалізації виробництва, яке і R&D продукти, яких у нас реалізовано більше 48 в Україні, патенти в Німеччині, вони дають можливість бути сильними і виступати, і конкурувати з китайцями. І навіть ті китайські системи, вони інтегруються з нашими системами. Німецькі системи інтегруються з нашими системами. Ми на сьогоднішній день Німеччину, ну, це одна з моїх мрій була поставляти машинобудування в Німеччину, в серце машинобудування, то ми цього досягли, український товар зараз працює в Німеччині.
Дякую. Дякую за запитання. З свого боку можу додати, що ми так само вийшли, наприклад, на ринок Великобританії минулого року як українська компанія, і це був величезний тендер, і ми отримали проект, де ми обійшли більше 140 компаній. Ось, тому конкуренція, звісно, є, але якщо брати ринок взагалі у світі, то лише менше 8% компаній, якщо брати і говорити про склади, де саме ми, наприклад, зараз спеціалізуємося, вони лише менше 8% вони роботизовані. Тому що автоматизувати, роботизувати і в Україні, і у світі ще є. Тому Олександру і нам <laughs> дуже багато роботи є. Дякую дуже.
Дякую. Є ще одне питання?
Ігорю, дякую величезно за мікрофон. Антоніна, ви сказали про 8% в світі, а ви працюєте на українському ринку дуже багато. Які оцінки по домашньому ринку? Скільки українських компаній, не лише складів, це більше до Олександра, напевне, питання, на сьогодні роботизовані, автоматизовані хоча б на прийнятному рівні відсотків 50?
Я дякую за запитання. На рахунок, скільки по автоматизованих, я думаю, Олександр краще відповість. На рахунок того, що інтерес до роботизації, наприклад, кількість наших потенційних клієнтів і запитів до нашої компанії збільшився на 70% лише за останні декілька місяців. Ось, я думаю, що в Україні буде менше 20% автоматизованих складів, так само, якби, як і в світові тренди. Ось, але зараз ми бачимо дуже великий інтерес до роботизації, і це саме тому, що є величезна глобальна нестача робочої сили, по-перше, і по-друге, нестабільна дуже ситуація. І от саме роботи і будь-яка автоматизація, як я сказала ще раніше, якраз з цим роботизація, автоматизація може бізнесам допомогти. Дякую.
Може, да. На мою думку, Україна зараз в такій ситуації, коли є загальний тренд роботизації в світі, коли все рухається і прирост роботизації просто дуже великий. А Україна має виклики на сьогоднішній день з робочою силою ще більше. На сьогоднішній день не автоматизується тільки та галузь, в якій менше конкуренції, в якій менше сервісів. Всі топ, ну, любий напрямок, якщо брати, там фармдистриб'юція, e-commerce, ну, де ми ставили автоматизацію, там Епіцентр, Розетка, ну, я не знаю, там дуже багато, то всі йдуть в автоматизацію, тому що це швидкість, це якість, це теж про людей. Ну, друга частина – це виробництво. Виробництво в свій час, ну, ось до повномасштабного вторгнення дуже повільно рухалось в сторону автоматизації, роботизації. На сьогоднішній день у нас відсотків 60 – це запити на виробничі процеси. Тому Україна тільки починає рух в цьому напрямку, і напрямків дуже багато по роботизації.
Щиро дякую, Антоніна, Олександр, дякую аудиторії. Я зрозумів, що роботизація – це дорого, складно і неможливо, звісно, якщо не звернутися до наших експертів. Тому вони відкриті для запитань, до якихось більш там цільових питань, да, про ваші компанії. Дякую.
Дякую.